1 квітня 2014 року Кабмін, тоді ще під керівництвом Арсенія Яценюка, схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Це був старт реформи децентралізації. Тоді Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, був одним з її ініціаторів. Через 3 роки час підбивати підсумки.
Ми можемо сказати, що це насправді одна із самих успішних, системних, фундаментальних реформ. Я пишаюся цією реформою, тому що переконаний, що вона привнесе дуже багато позитивних змін в Україну. Якщо хочете, це була ідея, про яку я думав не один рік. Але я дякую Господу Богу, що мені вдалося цю реформу впровадити.
Преображенська територіально об'єднана громада – одна з перших шести ластівок реформи децентралізації на Запоріжжі. Поки вона єдина в Оріхівському районі. Об'єдналися в громаду люди в 2015 році. Тепер у її складі 15 населених пунктів.
Об'єднали ми 5 сільських рад. Це була Вільнянська сільська рада, Микільська сільська рада, Омельницька сільська рада і Новоселівська сільська рада, і найбільша сільська рада Преображенка. На моє це глибоке переконання, цю реформу потрібно в Україні було зробити 20 років назад.
На території 3 школи, 4 дитячих садка та 7 медичних ФАПів. Саме вони найпершими відчули на собі плюси реформи. За грошові субвенції, що держава гарантувала громадянам, у перші 3 роки після об'єднання замінили дах на сільраді, в дитсадку встановили нові опалювальні котли, ремонтують сільські клуби.
Тут ми можемо піти, подивитися, тут руїни стояли, тут все розбомблено було, стіни, потолки падали.
Створили в громаді і окремий освітній округ.
У нас 4 групи працює, у нас є територіально відділені групи. В Новоселівці, в Микільському і в Вільнянці по одній групі різновіковій. І саме зараз у Микільському ремонт відбувається такий капітальний в дитячому садочку. У Вільнянці теж перекрито кришу, зроблено вимощення навколо самої будівлі дитячого садка.
Ну, прошлі годи взагалі нічого не робилося. Садик був холодний, садика не було.
Зараз в Запорізькій області вже об'єдналося 24 територіальних громади. У 16 з них пройшли вибори. 30 квітня ще в 8 об'єднаних громадах виберуть депутатів і голів. Згідно з перспективним планом об'єднаних територіальних громад, в Запорізькій області має бути 66. Але ось в порівнянні з іншими областями Запорізька область далеко не перша по створенню ОТГ. На сьогодні в Україні існує 366 громад, з них 30% в Дніпропетровській, Житомирській та Тернопільській областях.
Кожна громада, яка не пішла в об'єднання, вже за 2 роки втратила величезну суму коштів.
недоотримавши їх по податкам, які би залишалися безпосередньо в громадах, не отримавши додатково бюджетну субвенцію через субвенцію об'єднаної територіальної громади або через фонд регіонального розвитку. І це ті кошти, які за рахунок практично відсутності такої потужної руху по реформі децентралізації сьогодні громадяни втрачають на місцях.
Однак у віддалені села реформа за 3 роки поки так і не добралася.
Магазин треба освіщення по селі зробити. А це треба піднімати вопрос, щоб був по селі освіщення. У Мельнику так хорошо освіщення є. А тут вийшов ночі, все, тьма повна, ніде нічого немає, нікому це нічого не інтересно.
Адже першим чином бралися за глобальні питання. Преображенській громаді в порівнянні з іншими вдалося одним із перших майже одразу отримати медичну ліцензію на роботу.
Пройшли курси, які потрібні були для отримання ліцензії, підвищення кваліфікації. І доволі швидко ми за 4 місяці буквально отримали ліцензію. Це дало змогу без яких проблем лікарняні виписувати довідки про смерть і так далі, і так далі. Отримувати ліки для невідкладної допомоги.
Наполовину поповнили і сільські медичні заклади необхідним обладнанням, придбали транспорт. Але от лікарів у селах не вистачає й досі, адже молоді спеціалісти виїжджають до міста у пошуках кращих заробітків.
Павло Ковтонюк говорив із сімейними лікарями і питався в них, які би були ті вимоги, щоб ви би переїхали в село і там би працювали. Ну, тут ключові вимоги – зарплата 10 до 12 тисяч гривень. І ми знаємо, що як будемо оплачувати навіть мінімально 210 гривень за кожного нашого пацієнта, який підписує декларацію, як в селі буде 1000 до 1500 пацієнтів, то це буде зарплата 10 до 12 тисяч гривень для цього лікаря. Ну, так само лікарі кажуть, вони би поїхали в село за такі кошти.
210 гривень – це тариф, який передбачає річне обслуговування одного хворого, з яким укладено договір, тобто гарантований пакет, повний перелік захворювань та станів, які покриваються національним медичним страхуванням. Окрім того, держава буде покривати повністю послуги невідкладної та паліативної допомоги. З 2018-го припиняється державна плата на первинній ланці за пацієнтів, які не підписали договір з сімейним лікарем.
Замість того, щоб була оплата і фінансування взагалі системи, ми починаємо персоналізувати виплати в системі охорони здоров'я. Ми будемо платити сімейному лікарю або лікарю первинної ланки за кожну людину. Коли ми попадемо до спеціаліста або до лікарні, тоді буде оплачено конкретні медичні послуги, які будуть надані. І ті всі послуги Будуть оплачені за єдиними тарифами, які будуть нам вже відомі.
В рамках медичної реформи в громадах виникають питання і щодо госпітальних округів. Лікарня інтенсивної терапії для жителів, наприклад, Преображенської громади за планом знаходитиметься в Пологах. Це більше 50 кілометрів шляху. Але враховуючи якість доріг, пацієнт може не доїхати до шпиталю.
Я думаю, що більшість населення це буде сприйматися негативно. Об'ясню, чому. Значить, у людей для того, щоб поїхати на Пологи, не завжди вистачає коштів. В Оріхов добратися із села, я ж говорив, у нас 30 кілометрів, досить важко, по цим дорогам розбитим.
В уряді мають більш оптимістичні плани на цей рахунок.
Є інфраструктура, яка дороги, які, можливо, будуть ускладнювати цю справу. Але ми хочемо показати, так само, як з Міністерством освіти і Міністерством охорони здоров'я, Міністерством соціальної політики, що зміна системи, реформа системи – це не є одне міністерство. Дуже важливо, щоб інфраструктура з нами співпрацювала, щоб ті дороги були готові.
Тим часом голова Преображенської громади наводить цифри. Річний бюджет громади цього року 31 мільйон гривень. Ще до об'єднання бюджет окремої сільради не перевищував 5, по деяким селам 3 мільйонів гривень. Минулого року мали вільний залишок бюджету в 3 мільйони гривень. На цей рік прогнозують 5. Ще 2 роки Преображенська територіальна об'єднана громада отримуватиме державні субвенції. Як далі будуть жити самостійно, чітко ще не визначилися. Ставку роблять на податок від землі та іноземної інвестиції.
Перше, кошти, які йдуть з землі. Друге, залучати інвестиції, робити місцеву переробку. Ми дуже хочемо зробити, щоб наша громада була інвестиційно спроможною. Тобто, щоб інвестори прийшли. Переробка сільхозпродукції, вирощування лікарських трав, вирощування. У нас є фермера невеликі, які вирощують сімінні трави. Сімена беруть у мішки, везуть за кордон, в Голландії обволакують цими, ну, речовинами, що вони способствують росту, і продають четверо раз дорожче. А не можна тут обладнання таке поставити, щоб не везти за кордон і продавати, щоб в наших людей були кращі врожаї.
Єдине, не вистачає спеціалістів на місцях, як для бюджетних прорахунків та ефективного розподілу коштів, так і для залучення інвестицій.
Щоб, ну, економіст був профільний, щоб, ну, інвестиції знав і так далі, знання хоча б, ну, досить непогане знання англійської мови, щоб було. На жаль, ну, прийшов молодий чоловік, парень Женя, він вже працює у нас. Ну, кращих немає, він непоганий, ну, трошки знань недостатньо.
Вони мають інституційно стати здатними ефективно використовувати такі можливості. Але це мене ніколи не зупиняло від того, щоб дати їм ці можливості. Якщо ми ніколи не дали б їм можливості, чекали, поки вони навчаються, то ми б ще 20 років нічого не зробили.
Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Костянтин Грушко, Олександр Доля. Тиждень. Підсумки.